Так, перше питання, яке ми розглянемо на сьогоднішньому вебінарі, це після зустрічі з фінансовим консультантом клієнт перевіряє мою інформацію в сумнівних джерелах. Да, тому що, що можна робити в такому випадку, щоб безпосередньо, да, це були достовірні джерела і щоб консультант надав правильну інформацію. Тобто, що робити, щоб клієнт не перевіряв вашу інформацію? Десь можна трактувати так відповідь на це питання. Отже, перше, що ви повинні зробити, це надати клієнту всю інформацію, яку він хоче бачити. Тобто, порекомендувати йому джерела інформації, які ви хотіли б дати. Якщо брати нашу структуру, да, то безпосередньо в нас для цього є створений інформаційний ресурс сайт «Все про гроші», на якому відкрита детальна інформація щодо інвестицій. Так само ще, можливо, давайте ті ресурси, інтернет-ресурси, да, які для, на вашу думку, є, як вказали, достовірними, да, де є та інформація, яка дійсно допоможе людині. Тому, е, коли у вас завершується зустріч, да, і клієнт каже, мені ще потрібно подумати, мені потрібно ще почитати, задайте йому наступні питання. Да. Е, чи потрібно вам ще більш розширено надати інформацію, можливо, порекомендувати сайти, да, можливо, джерела, журнали, да, щоб ви почитали. Тобто питання звучить так, що да, чи потрібні вам ще додаткова інформація? Я можу порекомендувати сайти, для прикладу, да, інформацію, яку ви візьмете в інтернеті. Ще одне важливе питання, да, коли людина переносить зустріч, це безпосередньо, що задати наступне питання, що вам заважає прийняти рішення зараз. Тобто, от що ви будете перевіряти, можливо, для того, щоб ви не втрачали час, я надам відповідь набагато швидше. Якщо людина каже, я от ще щось подивлюсь в інтернеті, да, задайте зустрічне питання, а де ви будете шукати, якими сайтами ви користуєтесь, можливо, мені це так само буде цікаво. І <clears throat> ще, ще дуже важливо те, щоб на етапі от, зустрічі, да, коли ви почули таке, ну, десь можна назвати це запереченням, да, щоб ви дійсно, дійсно дійшли до того питання, яке безпосередньо людину саме більше хвилює. Тому розмовляйте щиро, відверто з потенційним клієнтом, уточнюйте, да, що саме його цікавить, які, яка йому ще потрібна інформація.
І, користу... і використовуйте те, що він, да, заощадить свій час на пошуку інформації. Тому саме головне знайти те заперечення, да, яке в нього є всередині. Оце дуже-дуже важливо. Добре? Отже, чи потрібно ще питання більш розкрити зараз? Якщо все зрозуміло, все встигли записати, постав, поставте, будь ласка, плюс, і ми переходимо до наступного питання. Поставте в чат плюс, якщо все зрозуміло, якщо є ще якесь питання, щоб уточнити, напишіть його, будь ласка. Угу. Ну, бачу, що шістдесят відсотків людей встигли записати. Так? Якщо буду сильно швидко розмовляти, да,